четвертого листопада розпочався міський етап всеукраїнського щорічного конкурсу «Вчитель року», який відбувається з метою виявлення та підтримки креативних вчителів та поширення їхнього власного педагогічного досвіду серед колег. У дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому навчальному році у конкурсі беруть участь десять уманських вчителів.
Ми усім учасникам, незалежно від того, чи це молодий спеціаліст, а він, вони у нас є, чи це досвідчені учителі, ми бажаємо тільки перемог, тільки натхнення, тільки творчості, успіхів і, звичайно, міцного-міцного здоров'я, щастя, підтримки як у колективах, так і в родинах.
Цього року визначатимуть кращих вчителів у трьох номінаціях – історія, англійська мова і математика. Учасники конкурсу даватимуть відкриті уроки на базі одинадцятої школи, представлятимуть відеоролики самопрезентації, захищатимуть педагогічну ідею та демонструватимуть власні веб-сторінки або ж сайти. Фінал міського етапу відбудеться дванадцятого листопада. Переможці міського етапу конкурсу візьмуть участь в обласному етапі інтелектуальних змагань.